Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті дев'яносто третє заняття, тема якого формули для обчислення об'ємів піраміди та зрізаної піраміди. Перш ніж ми розпочнемо вивчення нової теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А ми розпочинаємо вивчення нової теми. Отже, перед вами піраміда А Б С Д H та зрізана піраміда А Б С Д А один Б один С один Д один. Для Для звичайної піраміди формула об'єму – це одна третя помножити на площу основи та на висоту. Припустимо, в нас площа основи – це десять сантиметрів квадратних, а висота – це п'ять сантиметрів. Таким чином, аби нам знайти об'єм, нам необхідно одну третю помножити на десять та на п'ять. Це в нас виходить п'ятдесят третіх сантиметра кубічних. Ну, звісно, тут потім ще треба знайти буде цілу, але я думаю, що ви з цим і без мене впораєтесь. Якщо ж в нас зрізана піраміда, тут трішечки складніше. Для того, щоб знайти об'єм зрізаної піраміди, необхідно виконувати ось такі розрахунки. Але не лякайтеся, тут усе не так страшно. Висота, так як вона була, так вона і залишається. Тут додається площа маленької основи та площа великої. Ось припустимо, площа маленької основи це ес один, площа великої це ес два. І аби знайти нам об'єм, нам необхідно виконати ось такі розрахунки. Давайте спробуємо. Припустимо, висота дорівнює два сантиметри. Площа маленької основи десять сантиметрів квадратних, площа великої основи, припустимо, п'ятдесят сантиметрів квадратних. Підставляємо до формули ці значення та знаходимо об'єм. Я вважаю, що ви це зробите без мене, бо це дуже просто. Нічого важкого у цьому нема, головне, усі формули, що я вам даю, записуйте та намагайтеся їх запам'ятовувати, бо вони вам стануть дуже корисними під час написання іспиту. Тому, якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк та писати коментарі. Дякую за увагу!